А прикарпатський нардеп Юрій Соловей продовжує відстоювати у Раді законопроект 3251 щодо зменшення в рази акцизного податку на вживані авто з Європи. Під час години запитань до нового уряду обранець звернувся до парламентарів та урядовців з вимогою нарешті прийняти надважливий для людей закон, який дозволить купувати за помірними цінами якісні вживані авто із-за кордону.
Як співавтор закону Юрій Соловей вже неодноразово закликав Раду підтримати таку потрібну для громад ініціативу. Він також підкреслює, що сьогодні це зробити дуже непросто, адже противники прийняття – лобісти великих автоекспортерів. Із високих трибун сьогодні роблять усе можливе для блокування зниження акцизу на вживані авто.
Цей ринок, який сьогодні протягом багатьох останніх десятиліть був монополізованим, потрібно відкривати. Кількість коштів, які надійдуть від першої реєстрації автомобілів до бюджетів всіх рівнів, в рази перевищує ту кількість коштів, яку ми сьогодні отримуємо при імпорті нових авто, які імпортуються в нашу державу. І тому я хочу звернутися до керівництва українського парламенту, до профільного комітету в якнайкоротші терміни розглянути даний законопроект на комітеті і винести одним з пріоритетних в залу українського парламенту під час наступного пленарного тижня.
Народний депутат підкреслив, що прийняття законодавства у сфері вживаних авто має величезне значення для пересічних українців, адже із існуючими заробітними платами та курсом валют звичайний громадянин може придбати транспорт лише на ринку вживаних авто, який на сьогодні повністю перебуває у тіні через недосконале податкове та митне законодавство.
Цей законопроект відкриває рівні можливості для громадян України в придбанні як нового, так і бувшого вжитку авто. Бо сьогодні ми маємо ситуацію, коли акциз і мито на нові авто, які імпортуються в Україну, в 10 разів нижчий, ніж акциз і мито на авто, які імпортуються і бувші вжитку з країн Європейського Союзу.
Відтак, за рахунок нового закону українці зможуть відносно недорого купувати якісні машини стандарту Євро-5, тобто такі, які випущені не раніше 2008 року. Юрій Соловей разом із колегами вже у найближчі дні сподівається таки пробити лобі автоімпортерів та проголосувати у другому читанні за закон у цілому.